Російські окупанти продовжують спроби загарбати українські землі. Незважаючи на значні втрати, не відмовляються від планів щодо повної окупації України. Наразі зосереджують зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулося тридцять бойових зіткнень.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Терни, Званівка, Роздолівка, Білогорівка Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Григорівка Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Дружба і Торецьк. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Сєвєрного Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару біля Авдіївки. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі ворожі атаки в районах населених пунктів Мар'їнка та Красногорівка. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки Донецької області.
На кожному із зазначених напрямків російські окупанти, крім авіаційних ударів, здійснювали ще й артилерійські обстріли десятків населених пунктів. Росіяни продовжують методично стирати з лиця землі українські містечка та села. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Здійснив артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено три розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, станцію радіоелектронної боротьби та один засіб протиповітряної оборони противника. Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили чотири танки, сімнадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, один російський гелікоптер, сім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять дев'ять автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні!